Критична, надзвичайно небезпечна, катастрофічна. В останні дні ситуація в Авдіївці значно погіршилася для Збройних сил України. Окупанти заявляють про захоплення головного в'їзду до міста та принципово важливого укріпрайона «Зеніт». До того ж, росіяни вже взяли під вогневий контроль логістичний маршрут. Що прямо зараз відбувається у Авдіївці і які перспективи утримання міста залишаються у Зе Ес У? Ситуацію проаналізували українські військові та провідні експерти.
Що стосується безпосередньо Авдіївки, де лінія фронту є дуже динамічною і відбувається маневр нашими підрозділами для подекуди відходу на більш вигідні позиції, подекуди відбивання позицій, то ключове повідомлення щодо цього: постачання й евакуація в Авдіївку ускладнена, але задіяно запасну логістичну артерію, яка була підготовлена завчасно.
Дмитре, а коли ви кажете, що ситуація в Авдіївці контрольована, що ви маєте на увазі?
Студія.
Тому що я спостерігаю за тим, як росіяни вкидають різні фейки про ситуацію в Авдіївці через свої ресурси, і вони якраз постійно роблять акцент у своїй пропаганді, що Збройні сили України втрачають цей контроль над ситуацією.
Ну, ми не будемо підігрувати російській пропаганді, але кожен підрозділ знає свій маневр, в кожного є своя задача, видно загальну картину подій, яка складається, передбачені запасні варіанти розвитку подій.
Те, що в Авдіївці зараз досить складна ситуація, і, наприклад, сто десятка вона потребувала ротації, це не є якоюсь великою таємницею. На заміну по ротації повинні були відправити когось ще. І це саме третя штурмова, у якої досить великий є досвід ведення боїв в міських умовах. Тому її обрано було не даремно. Це достатній досвід міських боїв, які зараз є основними в Авдіївці. Згідно з тією ситуацією, що зараз там складається, повернули контроль за індустріальним проспектом на сьогодні. Тобто логістика продовжує працювати, хоча, ну, знову ж таки, треба розуміти, що вона знаходиться під вогневим контролем з боку російських окупантів, тому це екстремальна робота логістики, максимально екстремальна. Але загально вона знаходиться під нашим фізичним контролем, є невеликий буфер безпеки для неї, а, приблизно двісті-триста метрів. І, і а, окрім а, індустріального проспекту, який є міським продовженням траси нуль п'ять сорок два, а, до дев'ятого кварталу залишається також під нашим контролем декілька а, польових шляхів, польових а, доріг.
Вони не такої якості, як М п'ять сорок два, але це дозволяє нам саме з західного сектору самої Авдіївки продовжувати тримати оборону, при цьому ми зберегли і контроль над логістикою. Найголовна, найголовніша для нас зараз задача – утримувати Авдіївку, при цьому без загрози для оточення, щоб контролювати ситуацію так, щоб не було загрози оточення наших підрозділів, що цілком можливо.
Крайне тяжелая ситуация в Авдеевке на уровне критической. Враг, враг пытается рассечь нашу группировку на, на две части, то есть отрезать северо-восточную и юго-восточную часть Авдеевки. Тем более отдельно еще в юго-восточной части Авдеевки позиция «Зенит» практически находится в, в, в окружении вражеских войск. Враг продолжает наращивать усилия. И вот, кстати, возвращаясь к разговору о девяностой танковой дивизии российских войск, вот именно для этого они ее туда и перебрасывают. Как говорят некоторые военкоры российские, российские паблики, что э, командование российских оккупационных войск готовит бронированный кулак для прорыва нашей обороны. Ну, мы, в принципе, с частью дивизии мы уже воюем, столкнулись на линии фронта. Ну, а дальше, как будут развиваться события, посмотрим. Сейчас ситуация состои-, примерно выглядит следующим образом. За прошедшие сутки враг снова продвинулся и на севере Авдеевки, где прорыв. Причем они уже идут в направлении, пытаются прорываться в направлении Ласточкина, населенного пункта. До него остается там буквально чуть больше, около двух километров. Вот. Что грозит нам практически перерезанием половины существовавшего до буквально три дня назад еще коридора. И продвинулись на юге Авдеевского плацдарма, это вот в районе позиции «Зенит».
Яка саме задача поставлена нашим штурмовикам? Задача відкинути орків від траси на ті позиції, які, на яких орки були, ну, хоча б пару тижнів тому. Якщо цю задачу вдасться виконати, тобто якщо їх вдасться відбити від траси, ну, хоча б на кілометр, то в такому разі далі вже матиме сенс перекидати до Авдіївки ще інші підрозділи і просто посилювати вже оборону, робити ротацію тих, хто там е, досі тримає оборону. І тоді, нагадаю, що нинішні штурми Авдіївки от дійшли до цієї критичної точки аж за цілих чотири місяці.
От, і відповідно, якщо зараз е, контрударом відкинути орків від траси, то далі можна хоч ще чотири місяці абсолютно спокійно тримати там оборону. І сенс це для нас би мало. Справа в тому, що е, це має сенс з, з двох міркувань. Е, по-перше, е, Авдіївка зв'язує на себе дуже велике е, вороже угрупування, е, порядка сорока тисяч тільки особового складу і відповідна кількість бронетехніки. Е, відповідно, ці сили не задіяні на інших ділянках фронту. З якихось причин, швидше за все з політичних, Авдіївка для ворога поставлена як ціль номер один, і е, от поки вони її не дожмуть, вони звідти сили не заберуть. Таким чином, навіть зв'язування цих сил – це вже є абсолютно достойною, абсолютно важливою задачею. Але ці ж сили там не просто зв'язуються, їх там ще й перемелюють. Е, ще буквально пару тижнів тому співвідношення втрат в Авдіївці е, було, ну, я розумію, що це звучить, ну, страшно, цинічно казати такими словами, але воно було для нас вигідним. Справа в тому, що, ну, втрата кожного з наших захисників – це трагедія. Але співвідношення втрат було один до десяти, один до дванадцяти.
Больше батальонов в сутки там ложат россияне, но тем не менее они останавливаться не будут. Стоит задача, задача политическая. Раз, раз политическая задача, значит, они ее будут выполнять всеми силами и средствами. Никто там не победит. То есть вот эти мясные штурмы с поддержкой техники, сейчас уже техника начинает подходить, понимая, что выдавить или взять гарнизон невозможно, пока он не разрушен. Россияне его разрушают. Так как они практически любой город пытались, и наш гарнизон, который там находился, выдавить или взять, с полным разрушением. Кабы лучше всего подходят, тем более у них где-то есть еще месяц-полтора до захода f шестнадцать, тогда наши самолеты отгонят россиян, и вот они пытаются этот месяц-полтора как раз использовать для того, чтобы полностью в ноль срыть Авдеевку. По полутонные минимум, полуторатонные средние используются авиационные бомбы, корректируемые по Авдеевке. Достать пока мы самолеты российские, которые их сбрасывают за семьдесят километров, пока нечем, не можем.
For the Russians is because it's um, easily defendable and um, there are key highways, which would mean that it will be easier for the Russians to develop an offensive towards Sloviansk and Kramatorsk.
Стратегічне значення Авдіївки для росіян полягає в тому, що місто легко обороняти. До того ж, через нього проходять ключові дороги. Це означає, що звідти росіянам було би простіше розвивати наступ на Слов'янськ і Краматорськ. У них уже є половина необхідного – Бахмут, який вони можуть використати як плацдарм.
Now they have one piece of the puzzle is Bakhmut, um, which they can use as a springboard, and the second would be then Avdiivka.
Друга частина – це Авдіївка, яку вони могли б використати для наступу на захід.
Я так розумію, що по великому рахунку історія про те, що ми відійдемо від Авдіївки, це просто питання часу.
На мій погляд, так. Там утримувати, там, там дуже важко. На даний момент противник не тільки мав успіх просунутися там на певних ділянках і напрямках, але вже й закріпився. Тобто це свідчить про те, що він отримав можливості розвинути свою, в подальшому свій успіх.
Ну, повторюється історія з Бахмутом.
Угу. А, ну, для того, що, ну, окей, е, наскільки мені цікава тоді ваша думка, тому що чимало, знову ж таки, військових говорять, що нашою основною помилкою в Бахмуті було вже в той момент, коли, мовляв, особливо стався прорив за Бахмутку і так далі, тобто коли вже почалися бої плотні саме в житловій забудові, от не треба було в них втягатися вже в той момент, треба було, грубо кажучи, відходити з міста і не втрачати величезну кількість особового складу в вуличних боях, які, ну, це найгірше.
Розумієте, ведення бойових дій в умовах щільної міської забудови це один із самих складних видів бойових дій. Він характеризується тим, що обидві сторони, ворогуючи в певних умовах, несуть вагомі втрати. Але е, значення цих втрат, ну, тобто наступаючи, зрозуміло, що там трошки більше е, втрачають людей. Е, але е, стосовно ситуації в районі Авдіївки, ситуація яка? Е, там е, справа в тому, що противник вже напрацював, має досвід е, ведення такого роду бойових дій, напрацював певні методики, тактику дій, от, на тактичному рівні, на оперативному щодо забезпечення безпосередньо ведення бойових дій в умовах міської забудови. От, має певний досвід і діє найбільш ефективними, ефективну методику застосовує. В цьому сенсі втягуватися так, я з вами згоден, що втягуватися і нести втрати, тому що навіть якщо ми, ми будемо втрачати менше, нести втрати, вони для нас будуть більш чутливі, ніж для противника. Розумієте? Ну, значення будуть мати більш негативне, ніж для противника, тому що противник, очевидно, переважає нас як в кількості особового складу, так і в обсягах і кількості засобів ведення війни.
Чому Авдіївка ідеологічно, стратегічно важлива? Вона направду дуже важлива. Тому що Путін віддав наказ взяти її за будь-яку ціну, підкреслюю, будь-яку, а там уже утрачено убитими поза п'ятнадцять тисяч, це більше, ніж втрати в Афганістані за десять років, а за бронетехнікою практично чотириста одиниць. Щоб ми розуміли, що таке чотириста одиниць. Повноцінний танковий полк – це дев'яносто чотири танки. Повноцінний механізований полк – це сто два — сто чотири броньовані машини, в залежності, чи це Б М П, чи це Б Т Р. Отже, по великому рахунку лягла дивізія, така повнокровна, серйозна, навіть трохи більше. І який тут є важливий момент? Якщо реалізовується це завдання до перемоги Путіна, це його персональний успіх, дуже серйозний. А його персональний успіх дуже сильно важить у розкладі внутрішньому, що стосується балансу сил між елітами, особливо силовими елітами. Якщо ж ми зриваємо цей план, і Авдіївка до моменту голосування за Путіна не буде взята, це колосальний удар по ньому всередині, не можна цього недооцінювати.
В Авдіївці ситуація важка, всі це знають.
Але, ну, сказати, що щось там зовсім критичне, я б так не сказав. Є проблеми з проривом центральної частини міста, але все ж таки не більше того. Все вирішить, скажімо так, рішучі дії з їх або з нашого боку. Говорити про результат зарано ще.
Станом на зараз співвідношення сил в районі Авдіївки становить один до семи. Ситуація в місті надзвичайно важка, кажуть військові. Деякі українські підрозділи змушені працювати на триста шістдесят градусів. Втім, за інформацією Об'єднаного центру сил оборони Таврійського напрямку, наші воїни продовжують ведення оборонної операції. Для постачання та евакуації вони використовують завчасно підготовлену запасну логістичну артерію. На цьому поки все. Віримо у зе ес у і до нових зустрічей.